Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі, народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому й святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості. І це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І відійшов від неї ангел. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі брати і сестри, сьогоднішня урочистість нам пригадує істину, правду, яка стосується віри, нашої віри, але котра є доленосною для цілого людства, для кожної людини. Звичайно, на цю правду, на це об'явлення, котре нам дає сьогодні церква, потрібно дивитися очима віри. Якби були такі окуляри, як не раз можна побачити, коли накладають такі окуляри, котрі допомагають бачити кольора для людей-дальтоніків. Колись я бачив такий відеоролик, коли один чоловік подарував своїй дружині такі окуляри, І була захоплююча реакція, коли вона побачила кольора, коли побачила, за кого вийшла заміж. <clears throat> Шутка. Так, коли вона побачила кольора, вона захопилася, вона почала просто з радості е, кричати, виражати ці емоції, який великий, який багатий світ. Бачила там обмежено лише, або хтось, хто не бачить, йому дають окуляри, чи не чує, зараз таки дають імплантанти вуха, що людина починає чути, або навіть новші винаходи, зараз невро, ця технологія пішла, що в мозок там якісь там чіпи, і може віддавати імпульси, може видавати на табло текст, свої думки і так далі. Тобто, яке це велике, коли людина бачить. Ми також, дорогі брати і сестри, обмежені лише в тому, що бачимо, чуємо, відчуваємо. Хоча стаємо, і стаємо такими, що звикаємо до цього. Ми думаємо, що існує лише цей світ, що бачимо. Чи буває так, що часом щось стає таким дивним, і люди дають засвідчення, особливо не раз я чув кілька таких моментів, коли хтось розказує з батьків, що ночі прокинувся, якась тривожність, особливо зараз в цей час. І коли молились, тобто почали молитися, потім дізнається, що якраз син в цей момент був дуже в скрутному становищі, десь там на лінії фронту. Або коли щось стається, то рідні відчувають. Пам'ятаю, коли потрібно було повідомити одну дружину, що її чоловік попав під обстріл і, і важко є поранений. Мене попросили, щоб, ну, ви візьміть, зателефонуйте, ви скажіть, бо там, мабуть, вже все. І коли я зателефонував, вона каже, ви знаєте, я відчувала, я знала, щось є. Каже, для мене це не була новина, я відчувала, що щось сталося. Звичайно, він, дякувати Богу, вижив, але є щось більше, ніж ми бачимо, є якийсь ще інший рівень на відстані відчуваємо. Я думаю, що кожен з вас пережив це у своєму житті і досвідчує. Отож, ми сьогодні через церкву є впроваджені в той світ, в який ми не бачимо, але який є дуже важливий, є дуже суттєвий. Він набагато важливіший, ніж те, що ми бачимо. Це є світ відносин Бога і людини. Ось коли Бог в задумі своєму забажав сотворити таку істоту, котра буде здатна, здатна і здібна розділяти спільність з Ним. Бог захотів поділитися цією радістю існування, радістю буття, але радістю буття в любові, в безмежній, яку ми не можемо навіть собі до кінця уявити, але без якої ми не можемо жити. Отож Бог у своєму задумі захотів поділитися цим і сотворити таку істоту, котра буде здібна і здатна прийняти, прийняти це, ділитися, перебувати в цьому. І Він її сотворив таку істоту, якою є людина. І для того, щоб вона могла перебувати в цій спільноті любові Бога, то дав їй розум і вільну волю, щоб людина могла пізнавати і вибирати, тому що любов завжди є акт вільної волі. Ніколи не є примусом, це є акт вільної волі, лише добровільно, без примусу. І тоді, коли Бог так все сотворив, все зробив, диявол задумав знищити і використав е, такі відповідні методики, маніпуляцію, в якій він показав Бога як того, котрий є для тебе загрозою, як той, котрий тобою не цікавиться, як той, котрий щось перед тобою ховає. Тобто знищив правдивий образ Бога і вклав в людське серце недовіру до Бога і сказав людині: роби так, як ти вважаєш правильно, ти, ти молодець, ти розумний, ти, ти справишся. Що тобі, навіщо той Бог? Що ти без нього не можеш? І людина повірила і в своєму серці зробила вибір, рішення: мені Бог не потрібний. Таким чином вона відкинула джерело життя, відкинула Божу пропозицію. І наслідком цього вибору стало те, що людина вийшла в такий колапс. Тобто, можеш повернутися до Бога, але при одній умові – перестати жити і почати знову жити, перестати існувати і почати знову існувати. А це є неможливо. Тому що людина може вмерти, але не може сама себе воскресити. А друге, людина не може вмерти, бо має, тобто вмерти тіло може, але перестати існувати не може, бо має несмертельну душу. А оскільки не може перестати існувати, то не може виконати справедливості. Получився замкнутий смертельний круг. І можна було б сказати, що для людини все втрачено. І так дійсно було. Ніщо людина не могла зробити, ніщо не є в людській силі, щоби повернутися до цієї спільноти. Абсолютно ніщо не є в цій... Людина не має цієї сили і не, і не має щось, щоби вона могла покласти на цей вівтар перепрошення. Але Господь, котрий промовляв, котрий дав обітницю, приймав цю жертву від людей, яку вони складали, як вираз перепрошення. І тому, коли складалося в жертву ту тварину чи якісь плоди, особливо ці кроваві жертви, то людина розуміла, що ця бідна худобинка зараз гине, тому що я согрішив. Тобто причина її смерті в моєму рішенні. Але ця смерть, це заповідає ту смерть вічну. Тобто така глибока свідомість того, в якій ситуації опинилася людина. І що стається? Тоді, коли диявол дуже тішився, практично йому вже нічого не залишалося там більше робити, людина попала в пастку. Він міг нею ще просто бавитися. Знаєте, як часом кішка, котра не є голодною, і бавиться мишею. Миша ще жива, але вона її не відпускає і не давить, просто нею бавиться. Ось щось таке подібне залишалося демону, просто <clears throat> бавитися людськістю, так як кіт бавиться мишею, тому що все, все пропало. І от тоді, коли так, так сталося і так собі тішився диявол, Господь робить, як хтось сказав, цікаво мені з молоді, крутий, крутий трюк. Господь, котрий запросив людину, щоб вона була з нею, і тоді, коли людина відкинула, втратила цю можливість, Бог робить щось інше. Бог стає людиною. Бог стає людиною. Він приходить в цю спіль... Він стає людиною, приходить в спільноту людей, людей, стає людиною. І далі, як людина, він помирає і воскресає, і відкупляє. Тобто задовільняє цю справедливість, даючи нам можливість доступу не тільки вже близько Бога, а бути ще більше в ньому. Тобто в спільноті Бога. І тому сьогоднішній день – це такий дуже важливий <clears throat> день, котрий нам показує цю величезну, тиху Божу любов, коли Бог безмежний, котрого не можемо уявити, котрий сотворив увесь Всесвіт, який сьогодні вивчають <clears throat> науковці, посилають туди різні е, супутники, які летять вже Бог знає скільки там років, і все більше і більше відкривають цей космос, його без, безмежні простори. Той, котрий це все сотворив, стає людиною. Розпочинає від маленького, від ембріона, від цих, від нашої дороги, яку ми розпочали, яку кожну розпочала людина. Стає людиною, бере тіло від Пресвятої Діви Марії.
І таким чином е, стається щось більше. І, можна сказати, несподіванка для диявола, точніше, програш. Ти хотів, щоб людина не була з Богом, а Бог прийшов до людини і оселився серед нас. І там, де ми, Він сотворив небо, бо там, де Бог, там і небо. Тому ось в чому логіка Божої любові. Бог заради мене, заради тебе, для того, щоб моє і твоє серце переживало те, до чого воно було сотворене, переживало радість, мир, любов вічно. Він все робить для того, щоб це звершилося. І його, можна сказати, ця хресна дорога розпочинається від сходження. Він сьогодні зійшов. І тому є так важливо молитися на Розарію, коли ми молимося «Радуйся, Марія, благодаті повна», там п'ятдесят раз, ми прославляємо і проголошуємо присутність Бога. Ми проголошуємо Його перемогу, ми проголошуємо Його смирення, ми проголошуємо Його делікатність, ми Його вітаємо, ми Його огортаємо, ми тішимось. І це є дуже потужне, тому що через такі акти Бог приходить через наше серце, в нашу свідомість, в наш стиль життя, в нашу поведінку, приходить до нас і е, уділяє всі потрібні благодаті, тобто творить небо серед нас. Тому так важливо молитися Розарій. І так би хотів звернути увагу, подивіться, дорогі брати і сестри, що наші воїни з вірою беруть ці розарії, до кінця не знають, що воно означає, як на ньому молитися, але беруть і носять при собі, і вірять, і скільки є свідоцтв того, що були врятовані. Багато різних свідоцтв. Чи це ж не є певним таким знаком того духовного рівня, що насправді відбувається, що це за війна? Це війна передусім духовна. Наступне те, що несе нам сьогодні це свято, ця урочистість, це те, що людина є людиною від моменту зачаття. Від моменту зачаття. Людина є людиною від моменту зачаття. І ми бачимо, як диявол скерував свою ненависть до людини через те, що він перекреслює людину, перекреслює її гідність. І перекреслення цієї гідності людини відбувається дуже на різних рівнях. Наприклад, хтось не дає справедливу зарплату, чи хтось не дає зарплату, хтось виганяє власника чи обкрадає, Хтось применшує, принижує іншу людину, хтось гнобить когось, хтось використовує. Багато-багато, хтось на комусь заробляє, як то кажуть, добре, що ти захворів, я на тобі зароблю. Так хтось використовує ситуацію слаб людини, що хтось попав в борги і віддає йому, позичає кошти під самошедші якісь відсотки. Тобто якась цінність, яка є більшою для мене, ніж цінність самої людини, гідність самої людини. І такою, таким злочином проти людини це є війна, коли людина вбиває іншу людину, коли приходиться на іншу територію заради якихось, якихось там цінностей. Людина є найбільшою цінністю. І в Святому Писанні сказано, що з того, що людина здобуде весь світ, а коли свою душу погубить. Людина, душа людини є цінніша понад усю вселену. Ніщо людина не може дати за свою душу, вона надто дорога. І коли ми знаємо про ті різні е, чародійські, е, тобто е, окультизм і так далі, то там завжди йде продай свою душу, віддай свою душу, віддай демону свою душу, я тебе зроблю багатим, успішним і так далі, тільки віддай мені свою душу. Ми бачимо, який йде торг про душу, яку вартість вона має, але яку вартість має людина. І тому, дорогі брати і сестри, найбільшим злочином сьогоднішнього людства це є те, що вони вбивають людину, яка тільки що зачалась, котра має маленькі якісь розміри. В момент зачаття це вже є людина. Називаються так акуратно, так, щоб не дуже разило, називаються аборт. Так насправді це є вбивство дитини, вбивство дитини, вбивство ненародженої дитини. Хоча дуже багато на це знаходять аргументів, більш таких класичних, менш класичних, а навіть вбивають для добра самої дитини. Тобто так, я тебе люблю, що тебе задушу, да, чи там вб'ю тебе. На жаль, така ненормальна логіка також є присутня. Чи там знаходиться щось інше заради чогось іншого для того, щоб вбити. Нема такого, щоб можна було продати душу, вбити людину. Ти є велика гідність, і ніхто не має права за тебе вирішувати, чи тобі жити, чи не жити.
Коли ти почуєш, що хтось вирішив тебе вбити, як ти себе почуваєш? Ніхто не має права тебе вбивати. Ніхто. Тільки ти можеш себе оборонити, можеш кричати. Натомість ті, котрі зачалися, є під лоном, є під, вибачаюсь, є під серцем матері, вони цілковито є залежні від рішення мами. І того, хто від батька, рідних, бабусь, дідусь, від тих, хто задає питання, ти що, знову вагітна? Кожний є причетний або до життя, або до смерті. На жаль, дорогі брати і сестри, в нас в Україні, не тільки в Україні, але те, що я зустрічаю, в нас є культура смерті. Коли перша дитина народиться, то всі тішаться, друга, ну, хай буде, а третя, ти що, ненормальна? Четверта, та не дай Боже. Дуже багато я зустрів жінок, які бояться сказати своїй мамі, що вона вже має третю дитину, тобто носить третю дитину. Критика, насмішка. Або, не дай Бог, почнеш говорити за ці теми, то тебе скажуть, ти ненормальний, що ти знаєш, що ти чіпляєшся. Різні способи. Це є один із методів диявола, якому він принижує гідність людини. І той, хто йде за ним, стає його співучасником. Господь дає життя, Господь дає долю, Господь дає душу несмертельну в момент сполучення двох частинок чоловічої і жіночої. В цей момент Бог дає душу, і це вже є людина. Ми маємо про це пам'ятати, а також переказувати іншим. Сьогоднішня ця урочистість показує нам велику Божу любов, до якої ми є запрошені, яка є дана нам як пропозиція, яку ми можемо прийняти. Просімо, отже, Духа Святого, щоби кожний з нас, використовуючи ті засоби, ті пропозиції, котрі нам Господь дав, силою своєї волі, вибираючи, приймали спасіння і дозволяли Господу увійти у серце і сотворити у серце кожного з нас, і сотворити там Царство Небесне.